Привіт, друзі! Ну і що? Вітаю вас з новим автомобілем. І що в нас може бути на каналі? Це, звісно, Subaru Outback. Знову Subaru Outback. Це в нас 23-й рік, мотор 2.5, до речі, самий звичайний. І зараз трішечки я вам розкажу про цей автомобіль. Цей автомобіль, одразу скажу, клієнта, продаватись не буде. Показую, що ми будемо робити, як ми будемо робити. І якщо там клієнт буде не проти, скажу, скільки цей автомобіль став в кінечному результаті. Але без ремонту я вже скажу в цьому відео, скільки тут стоїть конкретно цей автомобіль ось в такому стані. Нещодавно я робив відео на каналі, ну відносно нещодавно, білого Outback 2.4, також клієнта. Пошкодження дуже схожі. Але тут, можна сказати, повезло трішечки більше. Зараз розповім чому. По-перше, якщо ось так дивитися, то виглядає страшно. Із-за цього ціна на автомобіль була адекватна на аукціоні, тому що люди бояться таких пошкоджень. Я зараз тобі розповім, чому не потрібно цього робити. По-перше, те, що лонжерони цілі, це навіть я не буду акцентувати увагу, тому що пошкодження пішли поверху. Це буде стояти на місці. Що тут потрібно замінити по кузову? Це, звісно, телевізор, а ось ця частина, скоріше всього, буде відрихтована. Ну, я так думаю. Я ще, до речі, не розмовляв з рихтовщиком. Автомобіль вчора вночі приїхав, а сьогодні зранку прям знімаю. У мене навіть ключів ще немає, тому що ключі у брата, бо він розгружав, а я відпочивав. І мені потрібно терміново цей автомобіль зняти для того, щоб видно було, який автомобіль прям прийшов. І ми ще його не дефектували, не розбирали. Такі, як є, такі і показую. Основні пошкодження тут отримані були фарою і телевізором. Трішечки зам'явся ось цей бризговик, але він так приємно загнувся, що я думаю, він буде відрихтований. Панель просто відірвало від сварних точок. Ось панель сама, а ось сварні точки дві. Так що, скоріше всього, ось це тут не потрібно буде замінювати, тому що в білому Subaru ми це замінювали, бо тут пошкодження були аж по ось цій частині і по бризговику. Другий плюс цього автомобілю, що блок запобіжників повністю цілий, а також блок АБС. Взагалі не розумію, як із таких пошкоджень це могло вижити, але воно ціле. І ще один немаловажливий факт – це цілий двигун. Зараз я туди камеру засунути не можу, але коли ми будемо це все розбирати, я вам обов'язково покажу. Я думаю, це буде в наступних серіях. Зараз я роблю просто огляд цього автомобілю для того, щоб всі розуміли, з чим ми будемо працювати. Як ми, так і клієнт, і так і ви, як глядачі. По кузову що замінювати? Звісно, бампер, капот, скоріше всього, два крила, хоча я не знаю, чи це будемо замінювати. Ну, скоріше всього, да, бо із-за ось цього. Це, можливо, ще й можна було підрихтувати, але ось це тяжко. Я думаю, це буде заміна повністю всіх навісних запчастин по передній частині. Фара, до речі, ну да, кріпіжі, як завжди, повідривало, але це не страшно. По бамперу що можу сказати? Прикольно, що вижила ось ця накладка, туманка. Погано, що не вижила ось ця туманка, а також ось ця накладка. Вона теж коштує немалих грошей. Решітка ця разом з накладкою йде. Також на праву сторону потрібна буде ось ця накладочка. Це я більше для себе це кажу, ну і для вас. І давайте відкриємо капота.
Ох, як тяжко. Ось так воно все виглядає. Так, пошкодження такі, що можна було б подумати, що капець двигуну, але прикольно, що ні. По пошкодженням я більше не знаю, на що тут вам акцентувати увагу, тому що адекватні пошкодження, я думаю, зробляться вони швиденько і машина поїде на малярочку, все буде клас. Звісно, трішки важко купувати такі автомобілі, але вони попадаються, є, так що все можливо. Я маю на увазі автомобілі ось такі, що виглядають страшно. Так, я не спорю, ось так воно виглядає страшно, але по факту тут немає страшних ніяких пошкоджень. І це розуміємо ми, тому що за останні там місяці ми пригнали, напевно, десяток таких автомобілів і вже можемо, ну, закритими очима, напевно, не можемо вибирати, але ось так глянув, зрозумів, вона мені потрібна чи не потрібна ця автівка на аукціоні. Тому що я думаю, що якщо людина дуже сильно прошарилась в одному автомобілі в якомусь, то вона може тобі щось і радити. І я думаю, це один із факторів, чому до нас звертаються люди з приводу пригону Subaru. Тому що ми вже розуміємо, як їх купувати, як їх ремонтувати і плюс-мінус, що тут скільки коштує. Ось, наприклад, німців ми дуже мало ганяли, і, як ти бачиш, у мене на каналі їх майже немає. Можливо, комусь там і привозили, але це одиничні випадки, і їх не так багато. Так що Subaru ми полюбляємо, і за цього ми їх і ганяємо, бо розбираємося. Ще, до речі, Mazda CX-5 зараз замовили і клієнтам, і собі, так що в майбутньому будуть. А можливо, навіть один відос ви вже могли бачити. Не знаю, коли це і вийде. Давайте ще покажу вам з інших сторін цей автомобіль, для того, щоб розуміти, що більше пошкоджень немає ніяких. І, до речі, із-за того, що 23-й рік і там мінімальний пробіг, здається, пізніше скажу який, бо не пам'ятаю, резина прям новенька. Так що пошкоджень, в принципі, тут немає більше ніяких. І, до речі, по кольору. Вам взагалі подобається чорний колір? Не тільки Subaru, а взагалі автомобілі. Тому що мені в більшості випадках ні. Звісно, одна із причин – це те, що дуже тяжко доглядати за чорним кольором і зберігати його, тому що кожна царапинка все видно. Це один такий факт. А друге, що скучновато, мені здається. От якісь там голубі, наприклад. До речі, у нас один такий аутбек іде. Ну, такий синьоватий. І, наприклад, червоний також колір. Виглядають класно і незвичайно, тому що небагато таких автомобілів в нас, і вони виділяються. А ці чорні, ну вони так. Тому що в потоці вони ніяк не виділяються і такі звичайні, скучні автомобілі. Так, зачинено. У нас тут стріляно раз, два, три, чотири подушки, як завжди, ну і всі ремені. І салон класний. Але до салону ми трішки пізніше дійдемо, чекаємо ключі і залазимо всередину. І, до речі, цей автомобіль ще більш-менш по кузову. Ну, я маю на увазі, немає ніяких царапинок. Можливо, із-за того, звісно, що він 23-го року, новенький. Я ж чомусь сказав, що він 23-го року, а він же ж у нас 24-го, 11 місяць. Прям кінець 24-го року. Він в Америці був 25-м. Так що помилочка була. Що ви тут уже трішечки відрихтували?
Да, ти що, не бачиш? Надо, наверное, вот так загнуть, чтобы никто не запоролся, блядь.
Огонь. Дифузор міняємо тільки рамку, а вентилятори начебто цілі. Але воно коштує також немало грошей, тому що оригінал. І нарешті автомобіль вже відкритий і перейдемо в салон, тому що цікавий салон. Це самий красивий салон на Субаріках, тому що поєднання кольорів прям дуже подобається. До речі, ось тут чорний автомобіль, можливо, і красиво виглядає, тому що салон чорно такий білий, ну і автомобіль чорний. Воно дуже сильно гармонує, коли ти відкриваєш двері, і приємно дивитися на цей салон. Так сказати, все виглядає гармонічно, тому що чорний автомобіль, чорно-білий салон. Так, пішли всередину, подивимося, що тут є. Але тут взагалі звичайний Субарік, нічого цікавого такого немає, тому що я вже їх показував сотні разів. Плюси Limited, що у нас є підігрів керма, це прикол. А із мінусів, дивись, що я побачив тільки що. Вона приклеєна на клей. Як таке взагалі можливо? Новий автомобіль. Ти прикинь, купуєш новий автомобіль з салона і прямо на суперклей собі прямо на торпеду приклеюєш ось цей тримач. Да. Так, тут у нас нічого цікавого, нічого цікавого. До речі, туманка, та, що я казав, бачив через вікно, що вона розбита. І тут у нас нічого цікавого. Тривога. Добрий вечір. Але це не помішає нам знімати огляд. Пішли подивимося назад. Що у нас по подушкам? У нас тут одна, друга, ну і стеля третя, четверта. 4 подушки і 4 ремені. А також стеля буде перешиватися, тому що, як ти знаєш, на субаріках, ось в тих містах дуже часто рве. Ну, не дуже часто, а, напевно, в 100%, якщо штора стріляє. І тільки що, коли я виходив, побачив, що немає ось цієї заглушки. Я взагалі не розумію, кому вони потрібні. Тому що десь із 10 автомобілей, ну десь в двох чи в трьох точно не буде ось цієї заглушечки. Я сумніваюся, що хтось їх краде, бо я не розумію, кому вони потрібні. Можливо, просто втрачаються при транспортуванні або взагалі в моменті ДТП. Позаду. Що ми маємо позаду? У нас тут ми можемо бачити одразу поличка, це величезний плюс, а також коврик. Це прикольно. Також у нас є якась туш, чи що це таке, помада. Газети американські, якщо комусь потрібно. Пакет АТБ міг би бути, якщо б в АТБ був би в Америці. А де всі інструменти? Капець. Ну, хоч запаска є, а інструментів нема взагалі. Не прикольно. Хтось стирив. Ну і, в принципі, пустий багажник. Нічого більш цікавого немає. І, звісно, музика Harman Kardon. Всередині ми маємо звичайний Outback, але на красивому салоні. Тут ми тільки що трішечки відігнули все для того, щоб подивитися, як воно все виглядає і що ще потрібно. Да, все так, як я і казав, до цього тільки що з рихтовщиком поговорили. Це все відрихтується. Потрібна буде верхня частина телевізору, ось ця одна частина телевізору, да і все по кузову, я маю на увазі по залізу.
Так що на цьому огляд ми будемо завершувати. Не забувай про наші соцмережі, Телеграм, Інстаграм. В Телеграмі є автомобілі, котрі продаються трішки по нижчим цінам, ніж на авторія, а також автомобілі, котрі до нас ідуть тільки і можна їх купити в дорозі. І, як завжди, трішки дешевше, ніж продаються в нас на ринку. До зустрічі з новими биточками.